Ніхто цього не передбачав, ні Toyota, ні B M W, навіть рада директорів Tesla. Але п'ять хвилин тому баланс сил у світі автомобілів змінився назавжди. За зачиненими дверима, на тому, що мало бути звичайним брифінгом для інвесторів, було тихо представлено прототип автомобіля. Не було ні порту зарядки, ні акумуляторної батареї, ні двигуна внутрішнього згоряння. Єдиним джерелом палива була вода. Спочатку це твердження здавалося неправдоподібним. Виникли спекуляції. Скептики вважали, що це було перевіркою концепції, інженерним трюком, але потім машину активували. Він рухався власною силою. Жодних видимих вихлопних газів, жодного звуку, лише плавне прискорення, розгін від нуля до шістдесяти миль год менш ніж за чотири секунди, і він не витратив жодної краплі бензину чи електроенергії. Tesla зробила немислиме. ElonMusk звернувся до аудиторії з коротким, але вражаючим підтвердженням. Це AquaDrive. Розроблена в повній секретності з дві тисячі вісімнадцятого року, вона не накопичує енергію, а генерує її. За лічені хвилини світові ринки почали реагувати. Оцінка акцій Tesla різко зросла. Торгівлю було тимчасово призупинено. Енергетичні аналітики намагалися передбачити майбутнє, в якому електромобілі, що заряджаються від мережі, можуть вже бути застарілими. Оскільки AquaDrive – це не акумулятор, це система генерації водню в режимі реального часу, яка повністю живиться водою. Тож, перш ніж нафтові гіганти поховаються, перш ніж лобісти завдадуть першого удару, поставте лайк, підпишіться, поділіться. В його основі лежить графеновий керамічний ультразвуковий генератор, який вібрує зі швидкістю понад двадцять два нуль циклів на секунду. Цей пристрій розщеплює молекули води всередині герметичної камери, видобуває водень за потреби та подає його безпосередньо в блок згоряння мікротурбіни. Немає ні сховища, ні стиснення, ні зовнішньої інфраструктури. Транспортний засіб має скромний сорокалітровий бак, заповнений дистильованою водою. Система не потребує спеціальної процедури заправки, лише чиста вода з будь-якого безпечного джерела. Дощова вода, фільтрована морська вода, навіть водопровідна вода в надзвичайних ситуаціях. Результат – понад вісімсот двадцять кілометрів запасу ходу на одній заправці. Час заправки менше дев'яноста секунд. Максимальна швидкість – сто вісімдесят дев'ять кілометрів на годину, обмежена лише програмним забезпеченням. Вихлоп – нічого, крім пари. Ефективність – понад дев'яносто відсотків завдяки рециркуляційному кисневому контуру, який виводить потужність згоряння за межі будь-чого, що можна побачити в технології акумуляторів або паливних елементів. І, мабуть, найреволюційнішим є експлуатаційні витрати лише нуль кома сім цента за милю. AquaDrive – це не незначне покращення, це повне переосмислення. Він не залежить від нагнітачів, не залежить від електромережі. Для нього не потрібні ні літій, ні кобальт, ні рідкоземельні метали.
І одним ударом він підриває промислову основу світового руху електромобілів. Наслідки були негайними. Керівники конкуруючих автовиробників скасували виступи для преси. Водневі лобісти провели екстрені брифінги з питань зв'язків з громадськістю. Інвестиції у видобуток літію миттєво уповільнилися. Кількість патентних заявок, пов'язаних з Tesla, зростала щогодини, оскільки AquaDrive не просто руйнує технології, він руйнує енергетику – геополітично, економічно та екологічно. Цілі ланцюги поставок зараз під питанням. Зарядна інфраструктура може незабаром втратити значення, а багаторічна гонка за перевагу в акумуляторах щойно втратила свою фінішну пряму. Заключні слова Маска не були хвастощами, вони лякали своєю простотою. Це не кінець електрики, але це може бути початком чогось кращого. AquaDrive не пропонує світові вибирати між бензином та електрикою. Він повністю замінює це питання. Транспортний засіб, що працює на воді, забезпечений вібрацією та генерує власну енергію під час руху. Не мрія, не прототип, а повнофункціональна система, яка вже існує і тепер загрожує перевернути всі креслення в транспортній галузі. Цей момент може запам'ятатися як день, коли майбутнє було переписано знову. І цього разу справа не йшла про акумулятори. Йшлося про воду. Проблема? Ніхто не сказав королям батарей, що їхній трон зник. Вони думали, що випереджають час. Твердотільні акумулятори, зарядні станції, оптимізовані для штучного інтелекту. Ланцюги поставок літію заблоковані на десятиліття. Tesla будувала майбутнє на акумуляторній батареї. Але за зачиненими дверима це майбутнє почало розпадатися. Не в тестових лабораторіях, а в залах засідань, де маржа скорочувалася, а прогнози більше не мали сенсу. Кожен прорив у хімії акумуляторів стикався з одними й тими ж межами – вартість, масштаб та геополітична волатильність. Справжнім поворотним моментом став стартап, який майже ніхто не пам'ятав. Закопаний глибоко в Тель-Авіві, придбаний без помпи у дві тисячі двадцять першому році. Жодного прес-релізу, жодного твіту від Маска. Лише рядок, захований у списку активів підставної компанії Hydronova Systems Limited. Їхньою початковою місією не було транспортування. Це була військово-морська мініатюрна технологія розщеплення води, розроблена для підводних дронів великої дальності. Але в основі їхньої системи було щось масштабоване. Ультразвуковий сепаратор, здатний генерувати водень на вимогу. Найкращих інженерів Tesla відправили туди тихо та анонімно. За кілька місяців дані стали зрозумілими: швидше вивільнення енергії, менші втрати тепла, нульовий літій. Але найбільшим відкриттям було не технологічне. Це було стратегічно важливо. Рушійна система на воді означала свободу. Свободу від монополій на рідкісноземельні матеріали. Свобода від конфліктів, пов'язаних з кобальтом. Свобода від ланцюга поставок акумуляторів, який напружується під власною вагою. Внутрішні доповідні записки були прямолінійними. Літій – це єдина проблема, що призвела до відмови революції електромобілів. AquaDrive був не просто новим двигуном. Це був резервний план. І час був критично важливим. Неопубліковані дані моделювання прогнозували вісімнадцять відсотків глобальне падіння продажів електромобілів до дві тисячі двадцять сьомого року.
Не через провал інновацій, а тому, що інфраструктура не могла встигати за цим. Крихкі мережі призводять до простою. Волатильність літію під глобальним тиском. Тріщини були помітні, тому рішення було прийнято. Без фанфар, без витоків інформації, лише прототип. І жива демонстрація, щоб переосмислити наратив. Але те, що було далі, не було святкуванням. Це була ескалація. За лаштунками опір швидко формувався. Спроби відхилення патентів відбулися протягом тридцяти шести годин. Подано коаліцію традиційних енергетичних компаній, німецькі комунальні підприємства, корейські гіганти з виробництва акумуляторів, навіть французька фіктивна компанія, пов'язана з нафтою. Усі вони висувають одне й те саме занепокоєння. Дестабілізація глобальної енергетичної безпеки. Невдовзі після цього з'явилися витік електронних листів. Лобісти обговорювали стратегії затримки, дискредитації або відключення технології. Один рядок виділявся – це не двигун, це зброя. Потім зсередини гігафабрики Tesla почулися чутки. Старший інженер з питань двигунів, який мав вирішальне значення для випробувань AquaDrive, знепритомнів. Симптоми свідчили про отруєння. Нічого не було підтверджено, але результати, які він остаточно узгоджував, зникли. Тим часом з'явилися суперники. Китайські автовиробники почали зворотне проєктування аналогічних технологій. Академічні статті були видалені. Старі патенти були переаналізовані. Кіберкоманди Tesla відстежили спроби вторгнення до установ, що мали державну підтримку. Дату запуску було прискорено на одинадцять місяців. Не заради слави, а заради оборони. Те, що побачив світ, не було відшліфованим продуктом. Це був попереджувальний постріл. Ранній прототип, ще недосконалий, розгорнутий перед саботажем. І наслідки були швидкими. Вартість Rivian впала на дев'ять мільярдів доларів за одну сесію. Lucid заморозила дві виробничі лінії. Крах N I O був настільки різким, що Пекін опублікував заяву, що заспокоювала ринок. Але це була не просто паніка інвесторів, це був наративний колапс. Ford раптово оголосив про призупинення випуску електромобілів. G M наслідувала його слова, заявивши, що прогнози світового попиту будуть переглянуті. Підтекст був зрозумілим. Впевненість зникла. Навіть Panasonic, давній партнер Tesla з виробництва акумуляторів, вийшов з лав компанії. Тиха, але показова заява. Усі майбутні ініціативи з накопичення енергії залишатимуться незалежними від хімії. Іншими словами, вони більше не роблять ставку на літій. Toyota, яку довго висміювали за вагання щодо електромобілів, відреагувала наступною. За словами речника, паралельні випробування водних силових установок тривають з дві тисячі двадцятого року. Це не було визнанням поразки, це було оголошенням війни. І на рівні інфраструктури зміни відбулися миттєво. Розширення зарядних станцій для електромобілів по всій Європі було призупинено. Проекти в Іспанії, Польщі, Швеції були відкладені, тому що коли технологія стикається з застарілістю, та інвестиції миттєво припиняються. Це не був запуск продукту, це був крах довіри. Галузь, уряди, інвестори – всі одночасно усвідомили одну й ту саму істину. Революція електромобілів ніколи не була такою стабільною, як здавалося.
І ось з'явилося щось, що не потребувало акумуляторів, не потребувало електромережі, не потребувало дозволу. Майбутнє змінилося. І ніхто не був готовий. Спочатку це здавалося науковою фантастикою, поки реальність не розбилася. Але справжня ударна хвиля відбулася не лише в залах засідань чи торгових залах. Вона одразу ж поширилася на руки звичайних споживачів. Протягом сімдесят двох годин після презентації Aqua Drive автосалони по всій Каліфорнії, Німеччині та Південній Кореї повідомили про падіння відвідуваності майже на сорок відсотків. Автовиробники, такі як Hyundai, Renault та B Y D, намагалися знизити ціни, пропонуючи неочікувані знижки аж до чотири тисячі п'ятсот доларів, щоб розпродати застарілий асортимент електромобілів. Онлайн-платформи перепродажу зазнали різкого зростання. Кількість пропозицій зросла на дев'ятнадцять відсотків, оскільки стурбовані власники поспішили позбутися автомобілів, що працюють на акумуляторах, які, на їхню думку, застаріли за одну ніч. Соціальні мережі вибухнули. Форуми заполонили питання: чи варто мені скасувати доставку Model Y? Чи варто чекати на автомобілі на водному тяговому механізмі? Навіть найвідданіші клієнти Tesla вагалися, не знаючи, чи не застаріли вже їхні інвестиції. Для багатьох привабливість силової установки, яка обіцяла майже нульові витрати на пальне, відсутність занепокоєння щодо запасу ходу та швидку заправку, перекреслила роки лояльності та планування. Страхові компанії коригували моделі ризику на ходу, знижуючи премії для автомобілів з підтримкою Aqua Drive та одночасно підвищуючи ціни для старіших електромобілів. Оператори автопарків призупинили замовлення, переоцінивши всі свої стратегії закупівель. Вперше з початку революції Е п'ять питання було не в тому, коли настане майбутнє, а в тому, чи воно вже настало, та і чи я його пропустив. І ця тиха паніка, помножена на мільйони, вдарила по світовій економіці як тектонічний поштовх. Ринки відкрилися в хаосі. Протягом перших сорока семи хвилин торгів Saudi Aramco втратила двадцять дев'ять мільярдів доларів, що стало найрізкішим падінням за один день з часів нафтового краху дві тисячі двадцятого року. Аналітики Bloomberg замовкли посеред трансляції, не знаючи, чи називати це крахом чи трансформацією. Але в Осло сталося щось ще дивніше. Норвегія раптово призупинила свою ініціативу щодо національного літієвого резерву, стратегію, яку колись порівнювали з нафтовим бумом Північного моря. Їхній суверенний фонд добробуту перерозподілив мільярди на технології опріснення, посилаючись на нові потреби в двигунах. Індія, яка колись відставала в гонці озброєнь електромобілів, раптово змінила ситуацію. Парламент прискорено ухвалив сміливу податкову пільгу на спалювання водню, не лише щоб наздогнати Tesla, але й щоб повністю її обігнати. Законопроект було ухвалено менш ніж за сорок вісім годин. Потім відбувся енергетичний саміт джі сім. Японія зробила перший крок. Жодної згадки про паритет акумуляторів.
Жодних дебатів щодо квот на електромобілі. Натомість вони представили структуру водної мобільності, закликаючи регуляторів у всьому світі переписати класи транспортних засобів та закони про викиди, перш ніж винахід Маска зробить їх неактуальними. А потім Росія тихо опублікувала прес-меморандум з одного рядка. Міністерство оборони зараз повністю зайняте вивченням водних силових установок для військового транспорту. Без подробиць. Жодної прес-конференції, лише холодний сигнал. Гонка озброєнь офіційно розпочалася. Але поки світові держави намагалися переорієнтувати свої економіки, сама галузь електромобілів почала розпадатися. Понад п'ятдесят нуль проєктів зарядних станцій по всій Північній Америці були раптово заморожені, скасовані або тихо відкладені. Місцеві чиновники посилалися на стратегічну невизначеність. Приватний капітал зник безслідно. Каліфорнійські планувальники енергосистеми, які колись хвалилися десятирічною стратегією розвитку електромобілів, відмовилися від цієї моделі. Кошти на екстрені випадки були перенаправлені на муніципальні системи водопостачання та мобільні очисні центри. Без фанфар. Просто приховані статті витрат глибоко в порталах державного бюджету. Tesla, яка вже на п'ять кроків попереду, зробила наступний крок. Весь підрозділ нагнітачів розпався, відродився як Tesla Hydro Systems. Їхній перший комерційний продукт – мобільні опріснювальні капсули з інтегрованою можливістю заправки воднем, які можна розгорнути будь-де на землі. Ефект хвилі був жорстоким. Компанії з переробки акумуляторів для електромобілів різко впали. Прогнози на третій квартал знизилися на двадцять два відсотки. Контракти були заморожені. Склади були заповнені літієвими пакетами, які нікому більше не були потрібні. Тим часом гіганти автозаправних станцій почали непомітно перетікати. Shell, Chevron і навіть B P запустили пілотні програми водорозподільних вузлів на трьох континентах. Кожен вузол міг очищати, стискати та видавати водень менш ніж за шість хвилин. Але що ж Маск відкрив, що переписало закони руху? В основі двигуна AquaDrive від Tesla лежить самовідновлювальна п'єзоелектрична мембрана, здатна вивільняти десять мільярдів ультразвукових імпульсів за цикл. Він руйнує молекули H два O в режимі реального часу. Частота імпульсів точно налаштована на поріг кавітації води, що дозволяє видобувати водень без електролізу та без зовнішніх стрибків енергії. Камера згоряння не металева. Він викований з мікротурбін з нітриду бору, стійких до температур понад дві тисячі двісті градусів Цельсія. Ці турбіни не просто переживають горіння, вони розганяються в ньому. У них немає поршнів, немає колінчастого вала. Кінетична сила вловлюється обертовою магнітною котушкою осі, перетворюючи плазмовий тиск безпосередньо на крутний момент, без механічної затримки. Літій-іонні Застарілі, їх замінюють масиви суперконденсаторів, які згладжують потужність та рекуперативне гальмування, заряджають та розряджають без деградації, зі швидкістю в три тисячі разів швидшою, ніж у звичайних елементів. Навіть відходи перетворюються на зброю. Тепло відпрацьованих газів подається в контур рекомпресії пари, охолоджуючи камеру та додаючи вісімнадцять відсотків до загального діапазону. Немає глушника, немає викидів, лише пара та рух вперед. Це не було оновленням трансмісії, це була зміна парадигми в самому русі. І десь глибоко всередині гігафабрики Tesla в Неваді вони не створювали прототипів, а масово виробляли їх. Але світ не був готовий до того, що було далі. Ні законодавці, ні автовиробники, ні нафтові магнати. Бо наступний крок Маска зробив би всі існуючі закони про транспорт неактуальними, а все почалося з автомобіля, якого громадськість ніколи не бачила. Моделі без жодних витоків інформації з преси, без кодової назви, без ВІН-коду. Просто силует, захований за біометричним склом у замкненій камері. Не машина, не вантажівка, щось нове. А коли двері нарешті відчинилися, це була не наукова фантастика, це було готове до виробництва. Автомобіль був не просто прототипом, та це була революція, вміщена в удосконалену раму Tesla, конструкція якої була настільки модульною, що її можна було інтегрувати майже в будь-яке шасі Tesla, що використовується сьогодні на дорогах. Внутрішні прогнози показали, що до дві тисячі двадцять сьомого року сорок сім відсотків усіх Model три можна було б модернізувати для водного руху за допомогою простої заміни трансмісії. Ніяких акумуляторів, ніяких рідкоземельних металів, жодної залежності. Це був не просто технічний прорив, це був вихід із глобального ланцюга поставок. AquaDrive усунув будь-яку залежність від рідкоземельних елементів, розколовши багаторічний контроль Китаю над екосистемою електромобілів. Наслідки вийшли за рамки транспорту, забезпечивши енергетичну незалежність, низові економіки, що живляться лише водою з-під крана, та першу у світі децентралізовану автомобільну революцію. У найізольованіших куточках планети, регіонах без електрики та палива, цей двигун все ще працював. Все, що йому було потрібно, це звичайний шланг, невеликий насос і сонячне світло для очищення вхідної сировини. Цілі спадщини інфраструктури, монополій та міжнародної залежності витіснялися одним із найпростіших елементів на землі. Але ця буря формувалася десятиліттями. Маск робив ледь помітні попередження, достатньо загадкові, щоб їх можна було ігнорувати. У дві тисячі двадцять другому році, під час маловідомого інтерв'ю, він зауважив, що батарейки тимчасові, природа має кращу хімію, більшість не усвідомлює ваги, яка стоїть за лінією. Потім з'явився давно забутий патент дві тисячі дев'ятнадцятого року, який детально описував акустичні рідинні роздільники. Сам саме цей механізм, який, як тепер підтверджено, лежить в основі AquaDrive.
Тим часом журналісти, які спекулювали на водному рушії, були швидко дискредитовані завдяки скоординованим кампаніям. Їхні статті зникли з основних ЗМІ. Усередині SpaceX зміни почалися раніше. Тихе переведення хіміків вищого рівня до ізольованого підрозділу під назвою Skunk Works Energy Lab викликало здивування в Остіні. Це були не інженери-ракетники, а архітектори нової енергетичної парадигми. Навіть у дві тисячі вісімнадцятому році, під час сумнозвісних витоків інформації про розбирання Cybertruck, фрагменти системи AquaDrive вже були помічені, заховані під бронею з нержавіючої сталі автомобіля. Технологія не була новою, вона була прихована у всіх на виду. Тепер це стало офіційно. Tesla відкрила попереднє замовлення на Model H, варіант на водневій воді, з доставкою, запланованою на четвертий квартал дві тисячі двадцять шостого року. Протягом кількох годин попит зріс більш ніж на шістсот сорок. Це був не просто автомобіль, який люди бронювали, це був рух, декларація незалежності. Вирішальний момент настав під час презентації фінального продукту. Було влаштовано демонстрацію. Стандартну пляшку питної води вилили безпосередньо в камеру двигуна. За лічені секунди автомобіль ожив. Ніяких кабелів, жодної нафти, жодної театральності. Тільки чиста вода, що перетворюється на рух. Символ був безпомилковим. Це повідомлення лунуло голосніше за будь-який прес-реліз. Майбутнє не працює на літії. Воно не спалює нафту. Воно тече водою. За зачиненими дверима Уолл-стріт здригалася. Аналітики поспішали переоцінити кожен актив, пов'язаний з електромобілями. Ціни на акції зростали та падали в режимі реального часу. Фонди змінювали курс, а мільярдні прогнози розчинялися в парах. А решта світу більше не розмірковують про те, коли настане електрична ера, бо її щойно затьмарила нова. Водний рух не настане. Він уже тут. І що це означає для урядів, для корпорацій, для самої цивілізації, залишається невідомим. Двигун працює, але подорож тільки почалася. Ви побачили майбутнє. Тепер не просто спостерігайте за його розвитком, володійте моментом. Вподобайте, поділіться та підпишіться, щоб бути попереду галасу. Залиште коментар, як ви думаєте, чи це все змінює? Чи вони поховають це, перш ніж це почнеться? Бо те, що буде далі, то стосується не лише автомобілів, а й того, хто контролює саму владу.